Hyundai Tucson 16 року, така чудова магнітола, будемо її міняти. Приклавши зусилля, витягуємо на себе верхню накладку. Відкручуємо три саморізи. Тепер знімаємо основну рамочку і викручуємо 4 саморізи. Виймаємо магнітолу, від'єднуємо роз'єми. На нову рамку перенесли повітроводи та фіксатори. Ось так буде виглядати вона тепер. Врізали камеру, зробили комутації, завели через тюбінг її в салон і довели до магнітоли. В бардачку розмістили слоти під USB та SIM. Також використовуються заводські USB. Над повітроводами розмістили антени, а збоку розмістили мікрофон. Робимо останні комутації і повертаємо планшет на місце. Зафіксували рамку, прикручуємо її. Повертаємо козирьок на місце. Завершили роботу, отриманий результат. YouTube. YouTube Music. Waze. Задній ход. Дякую за увагу.